Розійшлися з дружиною дев'ять місяців назад. Якраз в той час натрапив на твій канал і безмежно вдячний тобі за інфу, яку ти даєш, і це, бляха, безкоштовно. Займаюсь собою, вдосконалюю своє життя, але іноді згадую про неї, так як я, так як я був в неї перший чоловік. В нас є син і приходиться спілкуватись з нею. На побачення не ходжу, а зря. Найбільший страх – це що в неї буде інший чоловік. Як позбутись цього відчуття? Поки у тебе в твоєму особистому житті нуль, ти будеш про це думати. Як тільки ти сам станеш щасливим, не те, щоб ти про це взагалі не будеш думати, але це не буде для тебе настільки принципово і настільки серйозно. Тому як ти не ходиш зараз на побачення, розпочинай ходити. Розпочинай ходити, розпочинай нові свої історії. Шукай своє щастя. Будуть у тебе стосунки, будеш щасливий. Тобі буде набагато більше похуй, що у неї там відбувається в житті. А так, сто відсотків будеш себе накручувати. сто відсотків. Супер, що вже там якусь інформацію з каналу ти почув, починаєш вдосконалювати своє життя, але треба, окрім просто особисто, особистого росту, ну, ще спілкуватись з дівчатами, знайомитись, ходити на побачення. Це необхідно.